Дзеленчать і проявляють себе. Купання у земній благодаті. Там, де піддали стражданням. Власний пункт неповернення. Вітаю кожну світлу душу у просторі світла на каналі Духовності Ера Водолія. Мене звати Luce-Casar. Я знавець із взаємодії з енергіями тонких планів, провідник у сфери світла, служитель фіолетового променя і провідник енергії фіолетового полум'я. Через кожне наше відео до вас надходить інформація із видимого і невидимого простору світла. Ваша підтримка нашого каналу вподобайками, коментарями, підписками – це енергообмін за отриману на нашому каналі інформацію. Особливо дякуємо за кожен донат. Саме ваші донати допомагають нам створювати для вас нові відео і функціонувати нашому каналу в океані інформаційного простору YouTube. Активований вами дзвіночок активує сповіщення про всі наші відео. Сьогодні до мене з посланням прийшов Сананда Ісус. Говорив він і як космічна душа, і як просвітлений учитель. Слухаємо послання. Дорогі втілені душі, я прийшов поговорити з тими із вас, хто мене бажає почути. Прийшов поговорити із вами не як Бог ізраїльський, як багато хто із вас мене сприймає, а як душа, яка жила на землі і до свого останнього втілення Ісусом. У кожної втіленої душі існує власне правильно, але лише любов, світло, усвідомлення і прийняття всіх і всього як частинок одного цілого, пробудження в собі божественної свідомості, знаної також як Христосвідомість, зцілює душі від кармічних боргів усіх втілень. Якщо у поточному моменті ви перебуваєте у втіленні, значить у цьому є сенс. Кожна душа приходить у втілення із власними завданнями. Жодна не втілюється без причини. І кожна втілена душа, яка відчуває в собі божественний поклик, має зрозуміти, що обраність особливого земного шляху не означає копання у земній благодаті. Це шлях духовного навчання, зростання через втрати, страждання, духовних усвідомлень. Таким є шлях спокутування власної карми.
Я прийшов, щоб поділитися з вами своїм світлом і любов'ю як сананда із міжгалактичної команди світла. І я прийшов до вас як Ісус, щоб вказати шлях до світла як шлях божественного орієнтиру. І якщо Ісус за вашим вибором є для вас орієнтиром, тим, для кого Ісус як просвітлений учитель є орієнтиром на його власному шляху до просвітлення, я простягаю свою руку підтримки і допомоги. Кожен із вас обирає власні духовні орієнтири згідно з потребами власної душі. Усвідомлено обирають лише пробуджені. Кожен шлях, на якому взаємодіють із Божественним світлом, веде до Отця Небесного. Що ти бачиш зараз? Я бачу багато дзвіночків. Багато дзвіночків, прикріплених до тонкої мотузки, і ці дзвіночки дзеленчать від подуву вітру. Так, дзеленчать від подуву вітру. Проявляють себе. А коли вітру немає, вони не рухаються, не дзеленчать, перебувають у тиші. Перебування у тиші власного розуму вказує вам істинні життєві орієнтири, вказує істинний духовний шлях. Навчіться взаємодіяти із тишею всередині себе. Щоб коли потрапляєте у простір взаємодії з іншими, ви дзеленчали власним світоглядом, а не нав'язаним вам кимось іззовні. З нагоди дня народження нашого каналу лише тиждень з чотирнадцятого по двадцять перше квітня даруємо п'ятивідсоткову знижку на авторські курси «Мій містичний всесвіт», «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я» та «Архангельські промені зцілення» і «Куб Метатрона». По питаннях придбання курсів пишіть у приват в Телеграм. Дорогі душі, за вашими земними визначеними мірками наближається час чергових роковин моїх страждань, час мого розп'яття на хресті. У кожного із вас власні, обрані душею у втілення, радощі і страждання. Чи кожен проходить власні страждання із смиренням? Чи кожен проходить їх без нарікань на власну долю, без скарг до Батька Небесного, без ненависті до тих, хто міг спричинити ці страждання, без заздрощів до тих, хто живе нібито краще?
із розумінням спокутування власної карми. Для кожного такі розуміння приходять у свій час. Я свій шлях страждань пройшов із власною життєвою таємницею. У кожному житті існує таємниця. Таємницею мого життя стало моє подальше земне життя після розп'яття. Існує момент, існує пункт у житті кожного із вас, після якого ви вже не можете діяти так, як діяли до нього. Так званий пункт неповернення. Для мене таким пунктом стало розп'яття, під час якого я на певний час ослаб у моєму фізичному тілі. А коли повернувся до власної свідомості та фізичної енергії, не міг більше залишатися і проповідувати на тій землі, де мене піддали катуванням, стражданням, де мене віддали на розп'яття. І я покинув її. Покинув, щоб продовжувати жити за тими ж божественними орієнтирами світла і любові до всіх і всього. Так і у вас. Кожен, хто дійшов до пункту пробудженої свідомості, після цього спалаху вже не може жити так, як раніше. Якщо ж повернеться до попереднього життя, втратить і себе, і духовні орієнтири, які привели до пробудження. Дорогі, бажаю вам, хай на вашому шляху вас завжди направляють божественне світло і божественна любов.